Доброго всім дня! Сьогодні оце чотирнадцяте жовтня двадцять четвертого року. І оце пішов дощ перший раз, можна сказати, за весь год. А це тут посіяна озимка. Тут було посіяний соняшник, він не зійшов, бо дощів не було. Потім його передіскували. Той бур'яни, оце ж бачите, які ростуть. І посіяна озимка. І оце пройшов дощ. І оце ж ми приїхали подивитися, чи хватить хоч влаги, щоб зійшло воно. О, а ну дивіться. Ось. О, і пішов он, блядь, сухе, бачите? Сухе. І скільки? Сантиметрів п'ять-шість промочило. Це означає, що, що он де проключилось, да? Що, можливо, і достане влага до насіння. Так що є надіжда, що будемо з хлібом.